Вітаю! Звертаюся до тих, хто о, з першого липня називається абітурієнтом. Е, Шановні абітурієнти, ви з дев'ятнадцятого липня почнете подавати заяви е, до закладів вищої освіти. І обов'язковим елементом подавання документів всіх для вступу є мотиваційний лист. Трошки допоможу вам в цьому плані. Хтось може сказати, ну для чого цей мотиваційний лист, коли все вирішує машина? Ну, по-перше, не все вирішує машина, бо є особливі категорії здобувачів, які складають іспити вступні на базі закладів вищої освіти, і там при рівних балах комісія буде дивитися, якщо два абсолютно однакових наборів балів, то комісія подивиться на ваш мотиваційний лист. Але мотиваційний лист є обов'язковим елементом тому, що ми ж не бачимо вас при вступі. Це один із засобів іще й познайомитися з вами. Тому, крім того, що ви повинні вивчити, як правильно звати керівника закладу освіти. В кожен заклад освіти подавайте окремий мотиваційний лист, бо вони бувають різні за напрямами, вони це заклади освіти. Перше, треба вивчити, як звати керівника, ректора університету і е, чемно до нього звернутися. Ректора Херсонського державного університету звати Співаковський Олександр Володимирович. Друге, ви розкажете про свої навчальні досягнення, а головне, ви повинні в цьому мотиваційному листі не забути вказати свої якісь особливі досягнення, наукову діяльність, участь в Малій академії наук, участь і перемоги в Олімпіаді, вашу волонтерську діяльність, інші види, якісь здобутки в технічній діяльності, в соціальному житті суспільства і так далі. Ви це не забудьте обов'язково вказати. Якщо у вас є документи, які підтверджують ваші особливі досягнення, пізніше ви зможете їх надіслати до приймальної комісії того закладу освіти, до якого ви хочете вступати. Звертаю увагу, що нещодавно вийшов документ, який посилює увагу до волонтерської діяльності. Тому, якщо, припустимо, ви вступаєте і ви є активним волонтером, що підтверджується якимись певними документами, дуже раджу вам вказати це обов'язково, а потім в приймальну комісію надіслати ті документи, які засвідчують. Це дає багато різних переваг, дасть при навчанні, при формуванні практики, які ви будете проходити і так далі. Тому це дуже важливо. Отже, мотиваційний лист є важливою складовою всіх, всього пакету документів для вступу у заклади вищої освіти. Будьте уважними, консультації завжди, як писати мотиваційний лист, ви можете отримати в Херсонському державному університеті, якщо приєднаєтесь до групи «Абітурієнт двадцять двадцять п'ять». Чекаємо вас!